Говорити вже?
Так.
А. Мої вітання! Багато старших і дорослих серйозних людей вважають, що ми зовсім юні і нічим не цікавимось, крім технічних новинок. А от і ні. Сьогодні ми поговоримо про італійську архітектуру. Вона особлива і заслуговує окремої розповіді. Правда, серйозна тема. От і я так кажу. Італійська архітектура виникла на руїнах Древнього Рима. Звичайно, найбільше розбудовували церкви. Стиль цих будівель – базиліка. З минулого й до сьогодні італійські будівлі вважаються найкрасивішими. Популярний в італійців романський стиль. Саме в цьому стилі побудовано безліч будівель. Особливе місце в архітектурі Італії займає Венеція. Венеціанські майстри славились на весь світ. Їхня робота збереглась на віки у відомому соборі Сан-Марко. Також робота венеціанських архітекторів та будівельників гарно збереглась у Тоскані. Відвідаєш і закохаєшся. І ще у Венеції є аж 400 мостів, і кожен витвір архітектури. Багато корисного для італійської архітектури зробив Джіо Понті. І своїм другом Нерві вони побудували хмарочос у Мілані. Багато італійських міст, в першу чергу Рим, Венеція, Флоренція, Піза і Мілан, є фактично музеями просто неба. Кожне велике місто Італії унікальне. У його створенні багато століть брали участь різні архітектори і скульптори. У Римі багато пам'ятників античності. І пантеон, Колізей, різні храми. Вам буде що подивитись. Мілан – одне з найдавніших міст країни. Найвідоміші пам'ятки міста – Міланський собор. Його будівництво тривало 500 років. Флоренція – батьківщина Ренесансу. Тут багато музеїв і є фонтан Нептуна. Раджу відвідати і кинути в нього монетку. Як можна говорити про італійську архітектуру і забути про Пізу? Піза – місто падаючої вежі. Вежа – символ міста. Улюблене місто туристів у всьому світі. Ну погодьтесь, фото біля вежі однозначно прикольне та оригінальне. Якщо будете в Неаполі, неодмінно поїдьте трішки за місто. Головна пам'ятка регіону – вулкан Везувій. Над ним працювала сама природа. Мистецтво Італії має багатющу історію і займає одне з провідних місць в світовій культурі. В цій дивовижній країні гармонійно поєднались усі архітектурні стилі, тому там можна навчитись мистецтву просто на вулиці. Будете Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про Італію. Будете там, неодмінно дивіться на красу навколо. До зустрічі!